Вітаю всіх на каналі Q A Insider. Сьогодні ми розпочинаємо наш блок практичних завдань з S Q L. У цьому відео ми закріпимо основи роботи з базами даних, які розглядали у попередньому уроці. Сьогодні ми навчимося використовувати базові запити з SELECT та сортувати дані за допомогою ORDERBY. Ми будемо працювати з тестовими таблицями, з тестовими базами даних на основі сайту, які містять реалістичні дані. Це допоможе вам краще зрозуміти, як працюють S Q L-запити на практиці. Готуйтеся, попереду дуже багато цікавого. До речі, відразу скажу, що цей сайт дуже зручний для того, аби практикуватися різними запитами. Тут є багато таблиць, поле, де можна прописувати запити і дивитися, в якому випадку вони працюють і, можливо, якісь помилки. Перший крок у роботі з S Q L – це отримання даних з бази, тому ми їх розглянемо. Подивіться на праву панель, тут вказані всі наші тестові таблиці та кількість записів у кожній з них. Наприклад, у таблиці Customers зараз дев'яносто один запис, у Product сімдесят сім. Це означає, що ми можемо побачити всі ці записи, якщо відправимо запит SELECT All from Customers. Як ми бачимо, якщо виконати запит SELECT All from Customers, то отримаємо всі запити з цієї таблиці. Зверніть увагу, що в полі Result вказано дев'яносто один запис. Також праворуч у списку таблиць біля Customers теж вказано значення дев'яносто один. Це означає, що в нас повний набір даних і всі записи коректно відображаються. Тепер давайте спробуємо повернути не всі стовпці, а конкретні. Наприклад, Customer I D, Customer Number і City. Також копіюємо країну Мексика, потім вона нам знадобиться. Запускаємо Run, і нам повертається таблиця. Вона має все ті ж дев'яносто один запис, але вже не всі колонки, а лише ті, що ми прописали після слова SELECT. Для того, аби повернулися не всі записи, а тільки конкретні, наприклад, ті, де країна Мексика, пропишемо новий рядок WHERE country дорівнює Мексика. Тепер ми бачимо всі записи, де країна Мексика. При тому сам стовбець country нам не відображається. Чому? Бо ми його не прописали в селекті. Давайте додамо тепер стовпчик country до селекту і побачимо, що нам повернулися всі ті ж записи, п'ять штук, але ми вже точно бачимо, що тут country Мексика. Тепер пробуємо аналогічний запис, але змінюємо країну на Великобританію.
Тут же нам повернулися сім записів. Усі записи з країною Великобританія, майже усі міста Лондон, але є ще одне місто. Переходимо до таблиці Orders. Тут в нас представлені наступні колонки: Order I D, Customer I D, Employee I D, Order Date і Shipper I D. В таблиці п'ять стовпців і сто дев'яносто шість записів. Прописуємо конкретні стовпці Order I D, Customer I D, Order Date та Shipper I D. Додаємо уточнення, що нам потрібні лиш-, лише колонки з Shipper I D п'ять. Прописуємо, та у відповідь ми отримуємо помилку. Чому? Тому що ми просто прописали I D, ми не уточнили, який саме I D нас цікавить. Прописуємо все ж таки вірно, що це Shipper I D дорівнює два. Тепер нам повертається записи лише з Shipper I D дорівнює два. Переходимо до таблиці Products. Тут в нас всього сімдесят сім записів. Спробуємо вивести також не усі колонки, а лише ті, які нас цікавлять. Product I D, Product Name та Price. Допишемо, що категорія товару дорівнює двом, і нам повернуться лише записи, де категорія товарів два. Повертається лише дванадцять записів. Нарешті давайте все ж таки, е, дізнаємося, що таке аліас і чим він покращує читабельність результатів запису. Наприклад, нам треба перейменувати якусь колонку, е, змінюємо Product I D на просто I D. Для цього прописуємо Product I D as Product Name на просто Name. Саме ось ці дві літери S, вони і перейменовують нашу колонку. Price лишаємо той самий, як і зараз. Ми побачимо, що в нас колонки змінюють назви. Назви насправді змінилися лише в нашому записі, в самій P D колонки все ще мають назви Product I D та Product Name.
Фільтрація даних у S Q L – це один із найважливіших інструментів, який дозволяє отримувати лише потрібні нам записи. Для цього використовується оператор WHERE, який дає змогу встановлювати різні умови. Щось ми вже розглянули. Окрім стандартних порівнянь за допомогою рівно або нерівно, існують інші корисні оператори, наприклад, between дозволяє вибирати значення в певному діапазоні, наприклад, від ста до п'ятисот. In використовується для вибору записів, які відповідають одному із списку значень. Для пошуку за шаблоном використовується оператор LIKE, який дозволяє знайти значення, що містять певний текст. Відсоток замінює будь-яку кількість символів, нижнє підкреслення замінює один будь-який символ. Коли нам потрібно комбінувати умови, використовується AND та OR. Наприклад, WHERE country Ukraine and city Kharkiv. OR дасть результати, які відповідають хоча б одній з умов. Щоб виключити певні значення з вибірки, використовуємо NOT. Тепер давайте повернемося до практики. Для цієї практики нам краще за все підійде таблиця Products. Давайте спробуємо для початку повернути всі товари, в яких price дорівнює десяти. Прописуємо SELECT all from products WHERE price дорівнює десяти. І зараз нам мають повернутися всі товари, в яких ціна точно дорівнює десяти. І в нас дійсно повертається три товари з різними name ами, але у всіх стоїмость десять. Тепер давайте повернемо всі, які не дорівнюють десяти. Бачимо помилку. Цікаво чому. Переходимо до інструкції саме для цієї бази даних, тому що MySQL чи Postgres, вони мають різні оператори. І бачимо, що тут, окрім, точніше, замість знак оклику дорівнює, використовуються дві скобочки. От ми їх і використовуємо, і тепер ми бачимо, що нам повернулися усі дані, окрім де price дорівнює десяти. Йдемо далі, показуємо товари, де price більше десяти. Повертаються вісімнадцять, тридцять, тридцять дев'ять, все більше за десять. Давайте спробуємо більше, менше двадцяти. Також вісімнадцять, дев'ятнадцять, десять, чотирнадцять. Все підходить під те, що ми шукали. Дорівнює або більше двадцяти.
І ось в нас мають вже з'явитися додаткові товари, які коштують рівно двадцять, є. І тепер дивимося більше або равно дванадцяти є. І давайте подивимося щось, що буде менше або дорівнює також дванадцяти. Так, все вірно, повертаються товари з ціною більшою, ніж ми зазначили, або дорівнює, є дорівнює. Наступне ми розглянемо оператор between. Дивимося в інструкції, що таке є, і прописуємо price between, і хай це буде десять і двадцять. Повертаються товари, в яких ціна саме між десяти і двадцяти. Давайте зменшимо, хай це буде від п'ятнадцяти і до шістнадцяти, щоб більш наглядно було. Так, нам повернулося п'ятнадцять і п'ятнадцять з половиною. Ще в нас є оператор in. Чим же він відрізняється? Що це за оператор? Наприклад, якщо в нас є можливість повернути з price, де дорівнює п'ятнадцять і п'ятнадцять і п'ять, але нам треба там прописати більшу кількість. Ми прописуємо price in п'ятнадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ять точніше. Тут можна прописувати саме, коли нам треба багато, щоб не писати кожного разу, що чому дорівнює, чи не брати and, ми просто прописуємо in і в скобках пишемо все, що нам потрібно. Наступним розглянемо оператор AND і OR. Різниця в тому, що коли ми прописуємо AND, в нас буде виводитися лише ті значення, які відповідають обидвом параметрам. Якщо OR, то хоча б одному. Наприклад, order I D обираємо і пишемо AND product I D і обираємо одинадцять. В даному випадку нам повинні повернутися всі значення, де в нас order I D співпадає з product I D, і повертається лише одне значення. Тепер пишемо OR, і тут в нам вже повернуться усі запити з order I D, який ми прописали, плюс усі там, де product I D одинадцять. Тому виходить, що повертається більше записів.
Перейдемо до оператора LIKE. Він використовується, якщо нам треба знайти а, дані, але ми не повністю знаємо їх ім'я. Наприклад, знаємо першу частину, чи останню, чи середню. А, зараз на прикладі кастомерів давайте пропишемо якийсь customer name і будемо шукати, що нам повернеться. Прописуємо select all from customers, where customer name дорівнює і пишемо, що перша літера в нас А, і далі ми не знаємо, скільки буде символів і які вони будуть. Чому ж не працює? Да дуже легко, тому що воно не дорівнює, воно like. Тобто воно містить в собі цю частинку, але не повністю дорівнює. Тому обов'язково не забуваємо, що в даному випадку треба прописати саме, що це like. Тепер давайте пошукаємо у випадку, коли ми знаємо о, перші два символи, прописуємо їх, і ось нам повертається тільки дві відповіді. І тепер давайте пропишемо, що ми знаємо ім'я, але не знаємо там прізвище, наприклад. Нам повернеться зараз тільки один наш customer. І тепер зробимо вигляд, що ми там не знаємо повністю його ім'я, а знаємо, що перші два символи якихось невідомих, і знаємо, як далі. Це ми просто дивимося на прикладі. Нам має зараз повернутися customer з айдішником чотири. Так і є. Він повертається, тому що всі інші дані спів. І також по фільтрації в нас ще лишився один оператор – це виключення значення за допомогою not. Зараз ми розглянемо і його. Візьмемо на прикладі вже того, що ми шукали, бачимо, що в нас тут є одинадцять відповідей. І тепер давайте видалимо order I D і лишимо лише, точніше, price I D видалимо, лишимо лише order I D. Три записи. А тепер пишемо not. Після слова WHERE додаємо not, і нам мають повернути всі, окрім тих трьох. Бачимо, було п'ятсот вісімнадцять, мінус три, п'ятсот п'ятнадцять. Все вірно. Значить, нам повернулися усі відповіді, окрім оцього order I D, яких в нас було три штуки. Давайте спробуємо ще щось. Прибираємо not.
І зараз ми виведемо всі записи, які в нас є з, все ж таки з Order I D прописаним, і Product I D повертаємо наші одинадцять, і одинадцять записів, о, впало, в нас повернулося. Але хочу вам показати, що якщо в нас дуже багато відповідей, можливо, нам не потрібні всі, а нам потрібні тільки перші п'ять. Тоді біля слова SELECT ми дописуємо top, і нам покажуться тільки перші п'ять з таблички з нашими запитами. Давайте трошки підіб'ємо підсумки. Ми розібралися з WHERE, фільтрація даних, продивилися різні оператори, дорівнює, не дорівнює, більше, менше, between, in. Більш детально розглянули like, познайомились з AND та OR, виключення not, навіть розібрали, що таке top, і будемо рухатися далі. Сортування даних у S Q L – це один із ключових інструментів для впорядкування результатів запитів. Ми використовуємо ORDERBY, щоб визначити, в якому порядку будуть відображатися записи в результаті вибірки. Синтаксис запису виглядає наступним чином. SELECT і прописуємо назви колонок, From додаємо назву таблиці, ORDERBY прописуємо колонку, по якій ми будемо робити сортування. І далі вже прописуємо A S C або D S C. За замовчуванням дані сортуються у зростаючому порядку, тобто A S C від меншого до більшого або від A до Z. Якщо ми хочемо відсортувати дані у спадаючому порядку, додаємо D E S, і тоді вже в нас буде навпаки. Сортування особливо корисне при аналізі даних та підготовці звітів, адже воно дозволяє швидко знайти найважливіші записи та представити інформацію в зручному вигляді. Тож давайте перейдемо до практики. Розглянемо на прикладі наших customers ів і візьмемо ORDERBY country. Тоді ми побачимо спочатку дефолтне значення від A до Z, але якщо ми додамо після слова country A S C, то в нас нічого не зміниться, бо це дефолтне значення. Тому давайте змінимо на D S C і побачимо, що значення змінилося спочатку country на алфавіт, далі від Z до A. Дописуємо після слова country city. І тепер ми бачимо, що у нас спочатку йде Аргентина, і всередині Аргентини, так, поганий приклад, Давайте оберемо якусь одну країну для того, щоб це було чітко видно. Хай буде в нас WHERE Country U S A, тому що багато тут у нас буде різних міст U S A. WHERE Country U S A дорівнює, не забуваємо в дужки взяти, і ORDERBY City. Тут же ми бачимо, спочатку у нас іде на A саме City, потім на B і так далі. І зворотній порядок додаємо. І в нас від W в зворотному порядку вже йдуть наші назви. Ми сьогодні пройшли перший етап практичних завдань. Сьогодні ми розібрали основу S Q L запитів на практиці, закріпили ключові оператори, навчилися виконувати записи базові S Q L запити, отримуючи необхідні дані з таблиць, дослідили оператор WHERE, який дозволяє фільтрувати записи за допомогою умов, навчилися виконувати пошук за шаблонами за допомогою LIKE, освоїли сортування даних ORDERBY, що допомагає структурувати результати вибірки. Але це лише початок. У наступному відео ми зробимо крок вперед і розглянемо ще потужніші S Q L-інструменти, а саме JOIN, з'єднання таблиць для отримання зв'язаних даних, вкладені записи, запити розглянемо. Тож підписуйтесь, будь ласка, щоб нічого не пропустити. І також маленька порада. Звертайте завжди увагу на синтаксис. Перше, краще кожне, кожне нове ключове слово писати з нової строчки. Select, прописали назви колонок через кому, після останньої колонки не ставимо знаки. Наступна строчка буде from і пишемо назву таблиці. Якщо йде WHERE, значить WHERE, якщо ORDERBY, прописуємо ORDERBY і у кінці обов'язково точку з комою. Побачимо в наступному відео. До зустрічі!
Підтримуй український освітній контент. Лишай коментарі з темами, які б ти хотів бачити в мене на каналі. Став вподобайки, відправляй друзям, підписуйся і до нових зустрічей на Q A Insight.